Доброго дня, любі діти! Предмети навколишнього світу різноманітні за формою, кольором та розміром. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати схожість та відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети за спільними ознаками і навпаки, розділяти на кілька груп за відмінними ознаками. Розглянемо, як предмети відрізняються за кольором. Отже, у нас є геометричні фігури. Рожевий трикутник, зелений кружечок, помаранчевий квадрат та блакитний прямокутник. І є різні предмети. Вони різного кольору. Назвіть, будь ласка, кожний предмет за кольором. Що в нас рожевого кольору? Що в нас зеленого кольору? Так, що в нас помаранчевого кольору? Молодці! Що в нас блакитного кольору? Молодці, дітки, ви справилися з цим завданням. Предмети можуть відрізнятися за формою. Розглянемо, які форми у нас на малюнку. Трикутник, коло, прямокутник та квадрат. Розгляньте предмети. Скажіть, які з них трикутної форми? Молодці. Які з них круглої форми? Розумнички. Які з них квадратної форми? Молодці. Які з них прямокутної форми? Молодці. Предмети можна розподіляти за розміром. Великий кавун, середній кавун, маленький кавун. Розглянемо з вами апельсини. Покажіть великий апельсин. Так, покажіть маленький апельсин. Молодці. Покажіть середній апельсин. Розумнички. Розглянемо сливу. Покажіть маленьку сливу. Молодці. Покажіть середню сливу. Так, вірно. Покажіть велику сливу. Молодці, дітки, добре справилися. От ми з вами навчилися розрізняти предмети за розміром. Дітки, давайте з вами розглянемо, як змінюються фігури. Назвемо фігури в першій парі. Квадрат і квадрат. Чим вони схожі? Схожі за розміром та за формою. Чим вони відрізняються? Так, відрізняються за кольором. Розглянемо з вами другу пару фігур. Друга пара чим схожі? Вони схожі за формою та кольором. Чим відрізняються?
За розміром. Велике коло та маленьке коло. Розглянемо третю пару геометричних фігур. Чим вони схожі? Вони схожі кольором і розміром, а відрізняються вони за формою. Далі з вами розглянемо два ланцюжки фігур. Глянемо на перший ланцюжок. Як змінилися фігури? Так, вірно, вони поміняли форму. Квадрат, трикутник, коло. Розглянемо другий ланцюжок. Як помінялися ці фігури? Вони помінялися за кольором та за розміром. Велике коло, середнє коло та маленьке коло. Молодці, дітки, ви сьогодні справилися з усіма завданнями. До нових зустрічей, до побачення!